Миру Божого, любі! Нехай Божа любов, Божа благодать буде у вашому житті. Нехай реально Бог, Він торкнеться вашого серця, як торкнувся мого, реально. Нехай Слово Боже, воно прописується на серці, на розумі, в душі. І хочеться вас запросити на онлайн-конференцію завтра, в неділю, о 13:00, де буде дуже сильний Божий Дух. Ми будемо молитися за закінчення війни. Реально, це дуже важливо. Молитва кожного важлива. І щоб перемогти зло, перемогти сатану, реально нам треба всім об'єднатися. Нам усім треба Бог, тому що над усім є Бог. І тільки Бог дає мир, благословіння, благодать, любов, спасіння. Тільки Бог до краю землі закінчує війни. Тому реально вхід вільний. Будемо бачити раді кожного. Тому, хто бажає, приєднуйтесь до онлайн-конференції. Якщо ви бажаєте, напишіть мені коментарі або приватні повідомлення. Я вам допоможу долучитись. Нехай береже вас Господь. Амінь.